Посмішки примхливе, долоні душу гріє. Всупереч ночі зорі, чистий вогонь сміється, від свічки тінь малої, ранок новий сонеться. Запалю свічу віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не
Шановні друзі, якщо ви прийшли з квітами, можете покласти їх до меморіальної дошки. І ми запрошуємо вас в телевізійну студію на концерт зірок української естради, які будуть виконувати пісні Костянтина Яновського, власні популярні твори. Ми сьогодні вшановуємо його пам'ять піснями. Так треба вшановувати композиторів.
Запалю свічу, світлом віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас, запалю свічу з віком віч на віч, запалю свічу, щоб здолати.